У Запоріжжі сталася низка ДТП за участю водіїв на підпитку. В Заводському районі керманич Чері на перехресті з круговим рухом не врахував дорожньої обстановки, перевищив швидкість та наїхав на бордюр. Інспектори виявили у 36-річного порушника ознаки сп'яніння. Від проходження огляду він відмовився. Ще одна аварія сталася у Вознесенівському районі. 60-річний керманич «Тойота» зіткнувся з електроопорою та намагався уникнути відповідальності. Тікаючи від поліцейських, він врізався ще й у дерево. На порушника склали низку адмінпротоколів. У результаті обох ДТП постраждалих немає. Ще одна транспортна пригода сталася у Заводському районі. Водій ВАЗ зіткнувся з електроопорою, після чого продовжив самовільний рух та виїхав на прибудинкову територію. Патрульні виявили викрадений транспортний засіб. За порушення правил дорожнього руху інспектори зупинили керманича скутера. Перевіривши двоколісний, за наявною базою даних, правоохоронці встановили, що він у розшуку. У Запоріжжі на вулиці Парфьонова сталося вбивство. У приватному домоволодінні правоохоронці виявили труп власниці із численними ножовими пораненнями. Як з'ясувалось, напередодні потерпіла розпивала спиртні напої із 20-річним юнаком. Далі виникла сварка. Молодик наніс їй понад десяток ножових поранень в область шиї, поцупив телефон, планшет, ноутбук і втік. Співробітники поліції встановили, що фігурант виїхав до міста Сарни. Завдяки допомозі колег з Рівненської області його знайшли і затримали. Затримали правоохоронці чергового розбійника. Мешканець Запоріжжя, чекаючи на 70-річну жертву в під'їзді будинку, наніс їй декілька ударів цеглиною по голові, вихопив сумку, де були гроші та мобільний телефон, і втік. За півгодини поліцейські розшукали зловмисника. Ним виявився раніше судимий 30-річний чоловік. Стежити за безпекою в місті правоохоронцям допомагають активісти. До служби 102 звернувся заявник і повідомив, що помітив у підвальному приміщенні багатоповерхівки підозрілу особу. До прибуття екіпажу чоловік самотужки затримав ймовірного крадія. Порушником виявився 27-річний місцевий мешканець. Поруч з ним виявили інструменти та шматки зрізаного кабелю. Чоловік пояснив, що поцупив продукцію з метою власної наживи.